Доброго вечора. Аби не втрачати час, відразу хотів би представити гостя, якому будемо задавати питання, які без перебільшення хвилюють чи не кожного українця. Тож сьогодні нашим гостем є лідер партії "Сильна Україна" Сергій Леонідович Тігіпко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І Сергій Леонідович, відразу хотів би перед тим, як ми почнемо говорити, запропонувати вам подивитися ролик, який ми спеціально підготували. Ролик про з'їзд партії "Сильна Україна", і там, де ви висловлювали свої думки стосовно того, що потрібно ж робити нам в майбутньому з Україною. Тож прошу, увага на екран.
З задоволенням.
Другий національний з'їзд партії "Сильна Україна" оголошується відкритим. Я скажу откровенно, я не помню кампании, от которой зависело так много для нашей страны. От того, как пройдут выборы, кто придет в Верховный Совет, зависит, останемся мы единой страной или нет. Мы должны предложить альтернативу, альтернативу того пути, которым сегодня ведет нас власть. Война – это большая беда, большая беда для всей страны. Задача не в том, чтобы выиграть войну, а задача в том, чтобы выиграть мир. Нам необходимо, чтобы на уровне руководства страны появились те люди, которые реально будут бороться с коррупцией. Сегодня можно уже констатировать, то правительство, которое пришло, это точно не эти люди. Повірте мені, дуже швидко ми можемо покращити ситуацію, дуже швидко. Реакція і економіки, і соціальної сфери буде дуже швидкою, і ми зможемо перемогти. Я за сильну Україну. Дякую.
Сергій Леонідович, як бачимо, на з'їзді ви говорили про альтернативу тій політиці, яку нині проводить уряд. Як, власне, припинити військові дії на Сході?
Головне дійсно мир, тому що від цього і економіка, і соціальні стандарти серйозно теж залежать. На мій погляд, що потрібно було би робити для того, щоб отримати стабільний мир? Безумовно, перше, нам потрібно тримати те перемир'я, яке сьогодні є. Я бачу, наскільки важко це робити, я бачу, наскільки багато провокацій, але якщо, не дай Боже, ми зірвемо це перемир'я, то це не вихід. Друга позиція. Мені здається, дуже важливо мати чітку переговорну позицію. От я сьогодні не розумію, я пробую розібратися, але я не розумію, біля чого йдуть спори, про що пробують домовитись. Явно йдуть якісь розмови з тою ж Росією, але про що йдуть ці розмови, що є тим наріжним каменем, який сьогодні заважає нам отримати цей стабільний мір, я зрозуміти до кінця не можу. Розумію, що тут може бути дуже Дуже серйозна дискусія, і ми можемо тут шукати компроміси, але є певні речі, які ми повинні, мені здається, сказати, що отут дискусії ніякої бути не може. І в першу чергу для мене це унітарна держава. Не дай Боже, регіони отримають право виділитись з України через свої голосування, то ми отримаємо декілька Донбасів дуже швидко. Достатньо буде одного-двох популістів, які зірвуть стабільну ситуацію в тому чи в іншому регіоні. Друга позиція – все, що стосується безпеки, повинно залишатися функцією Києва. І третя, все, що стосується зовнішньої політики, повинно залишатися функцією Києва. Все інше, я говорю про економічні проблеми, я говорю про соціальні проблеми, я говорю про гуманітарні проблеми, ми можемо максимально делегувати на рівень регіонів. Ця переговорна позиція повинна бути абсолютно зрозуміла кожному українцю, тому що питання йде про єдність України. Третя позиція, яка, на мій погляд, дуже важлива, це проведення регіональної реформи. Повноцінної регіональної реформи, яка потрібна кожному регіону. Ні в якому разі, на мій погляд, не потрібно виділяти якісь певні частки того чи іншого регіону. Те, що був проголосований закон, який виділив частину Донецької області, частину Луганської області, я вважаю, що це невірний підхід, тому що ми таким чином починаємо ділити вже Україну, виділяючи певні території. Вважаю, що це помилка. А якщо подивитися, що там пропонувалося в цьому законі, коли там місцева влада може впливати на прокуратуру, на призначення керівництва прокуратури, на призначення керівників судів, то я вважаю, що це потрібно кожному регіону. І тут ми не будемо робити помилку, коли ми будемо давати всім регіонам України таке право. І що стосується четвертої такої важливої позиції, яка би дозволила нам отримати мир в Україні, я вважаю, це створення професійної армії.
Як піднімати нашу економіку, як допомогти нашим підприємствам вийти з піке і почати розвиватися?
Безумовно, на економіку впливає військові дії, які проходять на Сході. Але списувати все на ці військові дії – це несправедливо, це неправильно. В першу чергу нам потрібно проводити системні реформи. Ми недореформована країна. Дуже довго часу витрачали на те, щоб обговорювати ці реформи. Я говорю про судову реформу, яка вкрай потрібна, тому що і люди, і підприємства ніхто правди не бачить в Україні. Я говорю про те, що потрібно інвестиційний клімат покращувати. Я говорю про ту ж регіональну реформу, яка в кінці кінців повинна призвести до того, що місцеві адміністрації повинні бути самою зацікавленою стороною, яка забирає інвесторів, яка шукає інвесторів, яка бігає за цими інвесторами, тому що Вони хочуть більше заробити для своїх місцевих бюджетів. Тому реформи в першу чергу. Друга позиція. Реформи не працюють, коли йде системна корупція. Сьогодні стосовно корупції нічого практично не змінилося, змінились тільки люди, які беруть ці хабарі. Третя позиція. Ми, на жаль, дуже серйозно багато втратили. Нам потрібно з великими підприємствами розбиратися окремо. Нам потрібно спочатку виділити 250-300 так званих системних підприємств. Ми повинні з кожним з них окремо розібратися, тому що кожному з них потрібно індивідуально підійти і запропонувати ту чи іншу підтримку. Оці підприємства втратити ми не маємо права. Вони сьогодні закриваються у нас на очах, що називається. Що стосується для малого і середнього бізнесу, тут потрібно робити системний такий секторний підхід. І ми повинні спитати, що їм потрібно, чим може сьогодні держава допомогти їм для того, щоб хоч трошки підставити плече і щоб вони краще могли себе відчувати. І отак з кожним сектором окремо.
До речі, у ваших списках є люди, які можуть вирішити ці питання, про які ви щойно говорили?
Так, я пробував якраз залучити людей, молодих професійних людей, які чи в бізнесі, чи в державній службі мали і певний досвід, і певні успіхи. Вони є, і команду ми можемо виставити дуже сильно.
Сергій Леонідович, наш час добігає кінця. Хочу подякувати вам за змістовну, а найголовніше відверту бесіду.
Дякую вам, до побачення.